Просто зараз до нашого ефіру ми долучаємо Руслана Осипенка, дипломата, експерта-міжнародника. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю.
Ви мене чуєте вже?
Так, чую.
О, ну нарешті, супер. Дивіться, тоді я хотів би з вами повернутися до теми Китаю. Ми обговорювали з паном Віктором, що це за такі мандрівки мають відбуватися. Зараз Сполучені Штати, ну, фактично активно закликають Україну говорити з Китаєм. Кажуть, ну та, це непогано, добре, навіть ми раді, що ви поговорили. Разом з тим Сі збирається відвідати Росію, зустрітися з паном Путіним. От, чи планує зараз Російська Федерація виступити таким собі посередником, аби говорити про стіл перемовин, як це було на початку, і свою роль у цьому вбачав той самий Еммануель Макрон?
Ну, Російська Федерація точно вже не буде ніяким посередником, вона учасник конфлікту. Якщо казати про Китай, Китай, в принципі, розпочав свої політико-дипломатичні маневри в своїх цілях, в принципі, не для того, щоб врегулювати українсько-російську війну, це точно. Це скоріше спрямовано на те, щоб створити важелі тиску на Сполучені Штати або предмет для торгу дипломатичного з Сполученими Штатами Америки. Оце головна ідея. Тому Китай включився в ці політико-дипломатичні маневри через рік, фактично, з початку війни. Він просто побачив, що змінилася геополітична ситуація, змінився баланс сил, що Росія почала програвати у війні, і щоб не допустити програш Росії як свого сателіта, фактично васала, Китай включився в цю гру, і якраз це все буде спрямовано на те, щоб не допустити програшу Росії, ну і створити для себе предмет для перемовин з Сполученими Штатами.
Ще хотів запитати вас, ми бачимо, що Китай витримав річну паузу для того, щоб почати щось робити, так би мовити, вилазити на поверхню і спілкуватися з усім світом, проводити якісь зустрічі. А в далекому майбутньому, адже вони планують на десятки років вперед, чи бачать вони Російську Федерацію як взагалі окрему країну або державу зі своєю економікою, чи це просто має стати територія, звідки вони беруть ресурси?
Фактично Росія вже стала, з точки зору Китаю, васалом Китаю. Вона повністю залежить від Китаю, і життя, і влада російська повністю залежні від Китаю. Якщо Китай обріже зв'язки з Росією, Росія впаде повністю. Тому вони повністю від них залежать. Китай для них сюзерен, вони васали, от, з усіма своїми викопним паливом, тим, яким вони дуже дорожать і боялися, щоб НАТО не прийшло і не відібрало, воно вже належить Китаю все це.
<clears throat> Тому так, Росія збережеться. Китай, якщо не допустить Китай повного програшу Росії і забезпечить їй вихід з збереженням обличчя з цієї війни, то фактично Китай підпорядкує собі Росію, там буде політичний лад, Китай не буде втручатися, але всі рішення будуть погоджуватися з Пекіном. Росія втратить свою суб'єктність просто.
А яким чином Китай може допомогти Росії зберегти обличчя?
Може відвести, варіантів може бути кілька. Відвести війська, ну, Китай буде зараз збирати позиції сторін для того, щоб напрацювати ці варіанти. От зараз візит Сі Цзіньпіня, якщо він відбудеться, хоча в мене є сумніви, це 50 на 50, що сюзерен поїде до васала на його прохання, коли той програє. Якщо поїде, то Китай для себе обмежить коридор маневрів цих політичних. Він фактично скаже, що він стоїть поруч з Росією, ну, відкрито, відверто. Да? Це фактично буде рівно візиту Байдена до Києва, коли той сказав, що ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною до перемоги. Те саме буде з цим візитом, якщо приїде Сі Цзіньпін до Путіна, то фактично можна розглядати це як мовчазний сигнал у Вашингтон, що а ми будемо стояти з Росією до кінця і не дамо їй програти. Ну, в такому плані. Тому я сумніваюся, що візит відбудеться, але якщо відбудеться, то Сі Цзіньпін хоче отримати з перших вуст позиції Путіна, позиції нашого президента і позиції одного-двох ключових президентів в Європі. Тобто, чим живе Європа і яку позицію займає Європа. Після того він повернеться для того, щоб виробити варіанти дії, які може пропонувати вже Китай як держава.
Що ж, зрозуміло, дякую вам за роз'яснення. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Спасибі. З нами на прямому включенні був Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародного.